Шановні колеги, вітаю вас! У нас сьогодні онлайн-практикум, який я традиційно проводжу мінімум один раз на місяць для підписників каналу «Сильні крила». Сьогодні у нас тема трішки незвичайна, бо, як правило, я для вас пропоную онлайн-інструменти, нейромережі, щось таке, ну, дійсно інноваційне. А сьогодні влітку чогось мене потягнуло на тему здоров'язбереження. Дізналась, ну так глибоко я почала цю тему досліджувати для себе, бо почалися певні такі дискомфорти, і я вирішила з'ясувати десь місяць тому. І не дивлячись на те, що ми сьогодні з вами працюємо хвилин 20-25, то я готувалася до цих хвилин місяць. Шукала найбільш такі факти цікаві, шукала найкращі вправи для вас, щоб у нас дійсно був корисний практикум. І також дуже важливо було мені підібрати візуальний ряд, бо я візуал, як і більшість з вас, більшість інформації через очі сприймаємо, і хочеться, щоб все було гармонійно навіть на зображенні. Одразу зніму ваше запитання. Я знаю, що вчителі – це накопичувачі, ви любите збирати, колекціонувати. Презентацією я з вами поділюсь. І відеозапис, і презентація сьогодні, після того, як ми завершимо, я завантажу на каналі «Сильні крила». Будь ласка, діліться, я дозволяю, діліться з колегами, показуйте вашим учням на методичних там радах, педагогічних радах, бо це інформація просто всім необхідна. І ну, моє завдання донести і щоб далі ви поширювали. Про що ви сьогодні дізнаєтесь? Про Емму, гадаю, вас заінтригувала. Далі ви дізнаєтесь, що таке комп'ютерна шия, або навіть точніше сказати, синдром комп'ютерної шиї. І також я вам дам два блоки практики і попрошу, щоб ви разом зі мною виконали, тому що під час практикумів з опанування онлайн-інструментів ми з вами завжди пробуємо своїми пальцями, руками інструмент певний, а сьогодні будемо пробувати володіти своїм тілом. Тому що комп'ютерна шия, ми побачимо, в кого вона може проявлятися, що це таке, як з цим боротися, запобігати, яка є профілактика.
Британські вчені спроєктували модель на основі дослідження. Вони в багатьох європейських країнах, в тому числі Німеччина, Велика Британія, Данія, Фінляндія, провели велике дослідження, опитали 3000 офісних співробітників, і які були питання, що їх турбує у плані здоров'я під час того, як вони працюють за комп'ютером. І на результаті цих досліджень зробили таку, ну, не просто модель, а манекена. Назвали цей манекен Емма у повний зріст людини. І для того, щоб кожна людина подивилася і побачила, якою вона може стати через 20 років, коли вона буде працювати за комп'ютером і не буде турбуватися про своє здоров'я. Готові побачити Емму і познайомитись із нею? Прошу, це Емма, це манекен. Дивимося, які ознаки: варикозне розширення вен, трішки така зайва вага, тому що гіподинамія – це взагалі хвороба 21 століття, мала рухливість. Ми сидимо за комп'ютерами, особливо після пандемії, так, коронавірусу. Далі в неї горб з'явився, оця, ми бачимо комп'ютерну шию, що це таке, от коли ми до екрана, да, отак от тягнемо ту шию, тягнемо очі, тобто це і проблеми із зором одночасно. І коли люди побачили Емму, вони злякалися, а це майбутнє, яке очевидне. Для кого взагалі характерний оцей синдром комп'ютерної шиї? Раніше його, до речі, називали синдром текстової шиї, тому що людина, яка багато навчається і читає книжок, теж страждає на таку, ну, на проблемну шию. Ми поговоримо і про симптоматику, і про профілактику сьогодні. Я прочитала, до речі, коли готувалася до вас, багато медичних статей, тобто рекомендації лікарів, але не буду вас сьогодні дуже обтяжувати тими медичними термінами, по мінімуму тільки в тих моментах, коли вони будуть для нас дуже необхідні. А так, простими словами, так, щоб зрозуміла навіть дитина у 5 років про нашу сьогоднішню тему. Дивимось, тут спеціально підібрані фотографії, щоб ви побачили розташування шиї по відношенню до хребта, тому що вона утворює оцей згин завдяки тому, що вона відносно хребта ну, стає така крива всупереч своєму природному оптимальному фізіологічному стану. Люди, які багато читають книжок, для них і вони нахиляються низько. А я знаю, серед підписників нашого каналу більшість – це філологи, це люди, які люблять читати. І якщо постійно в такому положенні шия, рано чи пізно вас будуть турбувати певні неприємні такі ну, болі і самовідчуття. Далі. Люди, які вишивають, які в'яжуть. Серед моїх знайомих учителів багато учительок, багато тих, хто дійсно вишиває вишиванки, рушники, так, це і для вас може стати проблемою. Художники, ювеліри, далі стоматологи, ну тобто дуже багато таких професій, які були навіть до того, як з'явився комп'ютер. І тоді говорили про синдром текстової шиї. Але з появою комп'ютерів і смартфонів проблема стала стосуватися всіх вікових категорій і професій. Батьки дають дитині смартфон і щасливі, задоволені. Дитина сидить тихо, мирно, спокійно, нікому не заважає, вона зайнята, вдома така гармонія. Але батьки не спостерігають, в якій позі дитина проводить час із цим смартфоном. Через 20 років будуть мати доньку Емму. Далі, поруч фотографія, ну я не знаю, це вчителька, не вчителька, мені схожа на вчительку, симпатична, зібрана, да, така цілеспрямована, світла, позитивна людина. І ми з вами, як педагоги, теж маємо турбуватися, перш за все, про себе, бо ніхто про нас не буде так піклуватися, як ми про своє здоров'я. Тут кілька фотографій відомих актрис. Емма Вотсон, вона відома нам перш за все як виконавиця ролі Герміони, фільм «Гаррі Поттер». Поруч Кіра Найтлі, я люблю цю актрису, «Гордість і упередження», «Пірати Карибського моря», вона там грала головну героїню. Якщо ви подивитесь на їх фотографії, ну, у фільмах, то за ними слідкують, звичайно, щоб була пряма постава. Але от такі фотографії зняті в повсякденному житті, то ну, одразу синдром шиї. Хоча, здається, вони ведуть такий образ життя, дуже зайнятий, їм особливо немає коли сидіти над тими гаджетами. Коли з'являється синдром комп'ютерної шиї, ви зараз тестуєте себе, колеги, чи є у вас такі ознаки і симптоми. Коли з'являється біль у потиличній ділянці голови, шиї чи в плечах, бо тут в нас хребет, ну, шия ж ще має далі зв'язок з головою, так, з нашим мозком, теж побачимо це, і з'являється отут от біль. М'язові спазми, коли ви, наприклад, в один бік нормально голову повертаєте, а в другий бік вже щось вам тягне, тобто починаються якісь спазми. І навіть може бути, коли обертається голова, отаке ознаки запаморочення, що ви кажете, ой, я зараз впаду. Під час теж, коли ви нахиляєтесь вниз чи кудись повертаєтесь. Якщо у вас таке є, то синдром комп'ютерної шиї, мабуть, вас відвідав. Це основні ознаки, їх набагато більше, але не хочу вас просто обтяжувати. Так от, профілактика комп'ютерної шиї, гарна новина, є профілактика, ви можете це робити самостійно, не потрібно бігти <laughs> до лікаря. Це регулярне виконання вправ, так? Тобто шию потрібно тренувати. І зараз у нас буде перший блок практикуму, розминки, які бажано виконувати кожні 30-40 хвилин. Колеги, це просто звичка. Все, що ми робимо в нашому житті, 99% це звички. Як ми прокидаємо, що ми там йдемо в ванну кімнату. Якщо ви звикнете робити ці вправи, вони для вас будуть, ну, просто як подихати, так, сприйматися. Ми з вами виконаємо, і, будь ласка, колеги, я зараз попрошу, якщо ви трішечки вам, ну, як ніяковієте, то ви можете вимкнути камеру, так, щоб вас не бачили, хоча можете з увімкненою камерою виконувати вправи. Вони всі знайомі. Знайомі з дитинства, вони очевидні, але я вам трішечки ще дам перед кожною вправою інструкцію, як виконувати. Тобто спочатку я розповідаю, як, а далі буде сигнал, і ми з вами робимо. Бо я впевнена, ви сьогодні за комп'ютером сиділи, щось дивили, і вам обов'язково от прямо зараз потрібно виконати цю розминку. Перша вправа – кругові обертання головою. Увага! Буде голова отак 360 градусів спочатку в один бік, далі в другий бік, але дуже-дуже повільно і акуратно, бо, скоріш за все, уже проблеми є. Зараз взагалі такий час, що всі хвороби в нас омолоджуються, і той самий остеохондроз вже можуть поставити людині такий діагноз в 20 років, навіть ще менше, хоча раніше це там 50-60 років було. Отже, можна вже починати, тобто повільно, так, за годинниковою стрілкою, а потім проти годинникової стрілки 5 разів.
В своєму темпі дивіться, якщо вас нормально, легко пускає голова, бо серед нас є і молоді вчительки, то можете швидше. Якщо складнувато, щось десь м'яз тягнеться, тоді не поспішайте, щоб потім, м'язи у вас не боліли. І, до речі, от коли ми виконаємо оці 5 до кінця, і ще буде в нас другий блок вправ сьогодні, то ви по собі відчуєте, наскільки вам стало легше жити, дихати і взагалі, наскільки ваше тіло радіє тому, що відбувається. Друга вправа – повороти голови, 5-10 повторів. Повороти – це просто вліво, але повільно. Всі вправи для шиї виконуємо повільно. Поворот вліво, повернули і зафіксували голову секунд на 20. Тобто ви дивитесь для того, щоб м'яз наш розтягнувся. Так, це корисно для шиї. Далі в другий бік. І знову на 20 секунд ми зафіксували голову. І робимо 5-10 повторів повільно, акуратненько, бережемо себе в одну і в другу сторону. Ой, хвилиночку. Третій блок вправ – це нахили голови. Нахили, дивіться, яким чином. Ми нахиляємо от до плеча голову, але так, щоб плече ваше не підіймалося до голови, не треба допомагати. Навіть можете покласти руку на плече і рукою, і плече тягнути їх навпаки вниз. І тягнемо, отут в нас м'яз розтягується, це дуже корисно для нашої шиї. І в другий бік так само поклали руку, можна плече вниз, нахилилися. По 20 секунд фіксуємо, інакше такі вправи не будуть мати, знаєте, сенсу, якщо просто раз, раз, отак от поробили і що, і нічого. Тобто немає ефекту, немає розтягування м'язів. Елементарна вправа ножиці. Що таке ножиці? Коли ми от руки отак схрещуємо, але підіймаємо їх нагору, потягуємось, розтягуємось і опускаємо вниз. І кілька разів так підіймаємо руки і схрещуємо. Тільки, ну, теж мінімум 5 разів так можемо зробити.
Гімнастика для очей. Очі вгору, вниз, вправо, вліво. Всі вправи для очей, колеги, коли виконується, голова не рухається, бігають тільки очі. Так можна от рукою, або я інколи навіть знімала теж таку вправу, чупа-чупс брала в руки. Хто з вас викладає для початкової школи, ну, дуже цікаво, в мене зараз під рукою немає чупа-чупсу, хоча десь в письмовому столі лежить. Просто ручку отак от відводимо, і поки ми боковим зором її спостерігаємо, відводимо, так, далі в інший бік. Але коли тут цукерка, то для ваших школярів, молодших школярів, то таку вправу для очей вони будуть залюбки виконувати. Ще гімнастика для очей. У мене мама, наприклад, піаністка, і вона мене, ну, ясно, мене, брата з дитинства навчала грати на фортепіано. <clears throat> І кожні 10-15 хвилин, тобто мама за цим слідкувала, каже, так, бо я пограла на фортепіано, каже, а тепер відводь очі, дивись на небо або на зелень. І я з дитинства пам'ятаю, я і досі, коли в мене очі втомлюються, я себе рятую тим, що дивлюся у вікно на небо, на щось синє, на щось зелене. Або, якщо дозволяє відстань у вас комп'ютер, і десь, наприклад, ви бачите дальній куток вашої кімнати, то близько екран комп'ютера очі і переводимо очі назад. Колеги, я ж кажу, вправи елементарні. Ми не будемо вигадувати Америку, але ці вправи мають бути у вас в активі, да, не в пасиві, що от десь ви собі знаєте, що воно таке є. Ще цікава інформація, звідки взагалі береться навантаження на шию, чому в нас починаються оці болі. Пояснюється легко, і тут, мабуть, будуть вже радіти вчителі математики, які мене слухають, вчителі біології, тому що теж класна, унікальна інформація. Шия от у оптимальному стані, тобто коли вона рівна, коли ми рівно тримаємо голову, рівна у нас постава, то тримає наша шия вагу разом з головою 4-5 кілограмів. Ну, бувають інколи дуже великі люди, то там до 6 кілограмів, да, важить голова. Інколи, знаєте, питають, то голова разом з вагою мозку? Так, разом з вагою мозку. Взагалі мозок у кожної людини, ви можете порахувати, скільки важить ваш мозок, це 2% від вашої загальної ваги. Наприклад, якщо людина важить, ну хай 80 кілограмів, то 2% це буде 1 кілограм 600 грамів. Так? От ви навіть для дітей в класі можете таку задачку задати. Порахуйте, скільки важить ваш мозок, ну, якщо вони знають свою вагу.
Тепер дивимось наступні цифри. Якщо голова наша нахиляється на 15 градусів, то навантаження на хребет дорівнює 12 кілограмів. Це ми трішечки нахилилися. Наприклад, якесь повідомлення прийшло, і ми отак от нахилилися. Нахил 45 градусів – це вже навантаження на хребет 22 кілограми. А нахил 60 градусів – це коли дитина в класі щось пише, а ми з вами філологи, в нас діти часто пишуть диктанти, а як вони пишуть домашку, домашню роботу, це точно нахил навіть там і до 70 градусів, я так думаю, є 27 кілограмів. Така картинка, тобто нахиляється, нахиляється, і в кінці голова може навіть відвалитися, знаєте, впасти. Ну, ясно, що це такий жарт, але запам'ятайте, весь час, поки ви гортаєте соцмережі, якщо от в такому положенні, як чоловік на фотографії, ставите вподобайки, то в цей час на вашій шиї сидить восьмирічна дитина. Саме стільки, 27 кілограмів, як ми раніше цифру дивилися, важить оця восьмирічна дитина. І максимальне навантаження припадає на ділянку сьомого шийного хребця. Він дуже тендітний, дуже такий крихкий. І от наш організм, щоб уникнути травми, щоб не було, щоб голова не впала, як ми бачили на картинці, то організм цю зону зміцнює. Отут у нас бобер, він греблю будує. От так само наш організм будує греблю і нарощує. От ви можете зараз нащупати в себе ззаді таку холку, да, от там, де хребет, от шия починається і ой, чи починається, чи закінчується після голови, така холка. Ну, в мене вже є, хоча, по ідеї, її не мало би бути. Є гарна новина, цю холку можна самостійно виправляти, да, працювати з нею для того, щоб вона не створювала нам проблеми. Ну, а взагалі холка, да, і хтось називає, каже, це відкладається жир, чи це відкладаються солі. Люди, то все не так, ніякого жиру, ніяких солей, хоча з часом там дійсно жир може накопичитись. Це конкретно наш організм захищає шию від отого перенавантаження, тобто коли з'являється текстова чи комп'ютерна шия. І ми переходимо до другого блоку практики сьогоднішньої. Будуть три вправи. Вправа перша – корекція комп'ютерної шиї. Я обожнюю цю вправу. Коли я її перший раз виконала, вона зараз моя улюблена. Я навіть перед сном завжди от про неї згадую, бо настільки приємно для голови. Дивіться, складаємо руки в замок, І ззаді, от я спеціально підібрала фотографію, куди потрібно покласти голову. Там, де у вас закінчується ну, ці волосся, да, волосяний покров, зона, ми кладемо руки десь хвилин, ой, не хвилин, а секундочок 10, так, щоб ви знайшли правильне положення. І тепер увага, ви голову починаєте надавлювати на руки, не руки на голову, а голову на руки. От руки тримають, а вона давить. І от відчуйте, наскільки одразу розслаблюються м'язи шиї, наскільки це приємно, круто. Я ж вам кажу, я цю вправу просто обожнюю. Виконувати потрібно 1-3 рази на день. Я особисто роблю частіше, бо вона чудова. Друга вправа – пиляння холки. Дивіться, зараз ви не зможете побачити, як я роблю за своєю головою, хоча є фотографія, то я вам покажу на своїй щоці. Дивіться, ви знайдіть оту холку, да, і от пальчиками, кінчиками пальців, пробуйте її отак от вдавлювати, розігрівати, збільшувати кровообіг. Да? Це буде стимулювати дренаж ваш. Отак добре, гарно, так, і туди, і сюди. Тобто ви її як пиляєте, розминаєте цю холку, щоб не було такого горба, як ми бачили в Емми чи в того верблюда на красивій фотографії. Третя вправа – розм'якшення холки. Ви її зараз попиляли, тепер потрібно розм'якшити. Знову ж таки, хороша фотографія, як ми руками і де саме рухаємось. А я вам покажу зараз на прикладі руки. Дивіться, ви отак от глибокими рухами, які ковзають по вашій холці, так, по вашій, ну, ззаді, розгладжуєте оцей холмик. Я роблю ці вправи близько місяця, колеги, що я помітила, в мене реально зменшилась оця холка ззаді. Вона стала менше фізично. Тобто отой бобер, який в мене будував греблю, заспокоївся, організм зрозумів, що я про нього піклуюсь, турбуюсь, і почав іти мені назустріч. Цю вправу бажано виконувати зранку 5-6 разів і ввечері 5-6 разів, коли згадуєте. І тож як не перетворитися на Емму? Те, про що ми маємо донести і нашим власним дітям, і нашим онукам, і нашим учням, бо ми з вами педагоги. Дивіться, перше, це правильна ергономіка робочого нашого місця. Як у вас взагалі комп'ютер і комп'ютерний стіл?
Ну, бажано так, щоб коли ви сидите, руки поклали на стіл, щоб не було, що у вас плечі підняті, тобто, що ви високо дуже сидите, або дуже низько, і ви тягнетесь. Тобто відрегулюйте, підкладіть під комп'ютер, якщо він низько у вас, якісь, ну, підставку, там якусь дерев'яну, хай вам чоловік зробить чи знайде. Так? Якщо ви можете виправити це за допомогою стільця, знайдіть більш зручний, комфортний стілець, але щоб у вас очі рівно дивилися на екран комп'ютера, щоб без отого ви не тягнули очі до екрану, щоб вони у вас не були червоні і не утворювали той синдром комп'ютерної шиї. Як ви тримаєте смартфон? Почніть із себе. Отак от потрібно його читати, отак переглядати, отак от всі повідомлення писати. Просто звичка, колеги, це звичка. Її можна десь за 2 тижні в себе виробити, цю звичку. І коли ви нахиляєтесь, згадуйте, що зараз у вас тут сидить 8-річна дитина, 27 кілограмів. Це дуже некомфортно для вашого хребта. Далі поруч, на жаль, не маю кольорової фотографії. Дивіться, який унікальний стілець. Тут дитина сидить, у неї є така опора, щоб вона не нагиналася. І так само опора для ніг. Тому що, якщо ви бачите, дитина сидить, чи навіть ви хтось із дорослих, підклали ногу під п'яту точку, знаєте, під себе, і думаєте, ой, як мені добре, як зручно, а хребет от в такому стані і весь організм, і для всіх органів тіла це теж негарно, некомфортно. Тобто організуйте своє місце. І загальні рекомендації, окрім робочого місця, це щоденні вправи на укріплення і розслаблення м'язів шиї, розминка кожні 30-40 хвилин. Якщо ви в початковій школі, будь ласка, проводьте з дітьми в кінці кожного уроку такі вправи, чи на початку, як вам буде зручно. Періодичне відвідування масажиста, не кажу, що кожен день, ну, там, раз на 3, на 4 роки, на рік. І повноцінне харчування, бо інколи, знаєте, людина всього дотримується, але п'є тільки каву, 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 каву цілий день, немає часу на фрукти, на вітамінки. Я завжди приймаю вітамінки, тому що, ну, в такий час живемо, що вони нам потрібні. Отже, запорука успіху – це регулярність виконання прийомів оцих, про які ми сьогодні говорили, і контроль положення шиї та голови. От такий у нас сьогодні вийшов практикум. Сподіваюсь, вам сподобалось. І, ну, на наступний раз щось інше цікавеньке ми з вами разом, ну, опрацюємо.